І старому, і малому, і Господу святому.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Кладуть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Мир тобі, вкраїнська хата, хай вам буде в будні, у свята і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха. Ми бажаємо щастя, долі, добра в хаті і на полі всім, хто слухає тут нас в новорічний світлий час.
Господарю й господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, в мирі до 100 літ прожити, щоб хата ваша килимами слалась, а м'ясо і сало у печі шкварчало.
Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Добрий вечір вам, добрі люди! Нехай щастя вам прибуде. Дай приходьте всі сюди на веселі Маланки. Дуже рада вас вітати, поздоровати зі святом, щоб усі були здорові. І з Різдвом вас, і з Новим роком. Я до вас з відкритим серцем, з медом я прийшла і з перцем. Я злих чарів не боюся, я танцюю і сміюся, я Миланкою зовуся.
Ой, учора із вечора пасла Миланка два качура, пасла Миланка два качура, пасущого загубила, шукаючого приблудила, приблудила в чистім полі, в чистім полі Василь орав, Ой, Васильчику, ти чепчику, посію тебе у городчику, посію тебе у городчику. Ой, Васильчику, ти чепчику, буду тебе шанувати, тричі на день поливати, тричі на день поливати, ще й до церкви проводжати.
Сміх і радість звідусіль, то новорічний йде Василь. Він вам душу звеселя. Зустрічайте Василя!
Să trăiți, să înfloriți, ca un păr, ca un măr, ca un fir de trandafir. Bucurie și sănătate, la mulți ani și la mulți bani!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своєю рукою весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину. Христос народився!
Славімо Його!
А ми люди подорожні, з дороги зблудили, та й до вашої оселі гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Ми лиш хочем вам оселю та й розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодаті.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає.
Здоров'я вам на весь рік, та щоб жилося краще, ніж той рік.
Бажаю всім вам, любі мої, щоб було євро сховано в коморі, щоб сало рохкало на дворі, щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мрамору камін, ну і басейн, хоча б один, і гідромасажер з джакузі, щоб коньячок бовтався в пузі.
Щоб ковід зник до бісової мами, і ми усі чкурнули на Багами, щоб щастя вам не лізло в боки. Коротше, всіх вас
з Новим роком!
З
новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям! Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, з новим вас роком вітаєм.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали. Господарі, прощівайте і в злагоді проживайте.